Значить, так, значить, що ми мали там розказувати? Оля розказала якийсь приклад.
Хотів сказати, що треба думати про аудиторію.
А ідея яка? От, тобто Оля думала про себе, добре, про нас, про те, як ми будемо себе презентувати і так далі. Але наше завдання було думати про вас, насправді, так? Я кажу, ну, слухай, треба думати про те, що ми будемо розказувати, це більш важливо, ніж те, як ми будемо виглядати. Так? І оце якраз такий основний розворот, який насправді дуже тяжко відбувається. Тому що коли ми готуємо лекцію, ну, це тяжко. Це, ну, треба переступити через якісь там різні бар'єри, треба зробити, ну, не то, що навіть просто зробити багато роботи, є багато, ну, психологічних таких моментів, через які от тільки що вам з Наталією розповідав, треба переступити. І це і тяжко. І ми думаємо, як же ми то, як ми це розкажемо, а що ми розкажемо, а чи ми правильно це, і так далі, і так далі. Так? Але важливий розворот – це про вас, так? Тобто, а для вас, коли ви будете тут стояти, про тих, хто буде там сидіти, так? Тобто про вашу аудиторію, про ті пари прийдуть на вашу парафію, будуть слухати вашу лекцію, будуть на вашій темі. Що вони, так? Оцей розворот важливий. Для чого я це взагалі роблю? От то, що тут, так? Для того, щоб вони пішли з якоюсь думкою, так? З якоюсь думкою, а ще краще, взагалі, то більше за це, щоб вони почали щось нове робити в своєму житті, щось краще. Так? Тобто, то, про що ваша лекція, щоб вони почали це застосовувати. Ну, може, не відразу, так? Трохи подумали, бо це може бути складно, це може бути ціла трансформація людини, але от, щоб вони розуміли, от я маю таке робити, так, дійсно я таке не робив, мені треба діяти так, щоб вони це чітко розуміли після цієї лекції. І наш досвід, да, ми коли... <laughs> Я вже сказав, що сьогодні, вона не знає, що сказати.
Я хочу додати до того, що казав Олег, що чому взагалі складно, так? Чому б люди не пішли з 10 думками від нас? Чому саме має бути одна думка? Чому має бути одна дія? А тому що насправді кожен з нас і кожна сім'я, яка прийде до вас, насправді дуже зайняті. Я говорила про наш сьогоднішній ранок, він в мене від 6 ранку був розписаний, настільки насичений, що там не було коли прасувати сукню. Але так само і кожна людина, всі пари, в них є діти, в них є дуже багато справ. І, можливо, вони дуже хочуть послухати і щось змінити в своєму житті, але їм це складно. І ми, коли готували свою лекцію, насправді свою першу лекцію ми готували на тему інтимних стосунків.
І це Олег все влаштував.
Значить, була така зустріч, типу, ну, якоїсь там ініціативної групи, це така мова зараз з ОСББ нашого, це треба якось інакше називати, але не важливо. Ну, тобто ми зібрали, так, тоді зібралися якісь рухівські пари там і так. Ні, це я ж да. І, значить, вирішували, ділили, хто які лекції буде читати. Тоді ще вони не були сформовані, не було книжки, нічого таке. І всі пари розібрали там, і лишилася тема там 11, про інтимні стосунки. І я думаю, так, ну, треба взяти. І насправді в мене було на це аргументи, зараз Оля розкаже, та, але я був сам на зустрічі, Олі не було. Я прийняв це рішення, кажу, ми беремо. Все. І приходжу, кажу, ми взяли лекцію, там це перша лекція взагалі наша, і мало того, перша лекція як наша, так і це перший курс взагалі, тобто ніхто таких лекцій, ну, плюс-мінус там ніде не читав.
Це перша. Але якщо Олег був науковцем і він виступав на конференціях, він хоч мав якийсь досвід публічного виступу, то для мене мій досвід закінчився колись в школі, коли я вийшла на сцену і не змогла розказати віршик, бо в мене став комок в горлі, і я не змогла вимовити жодного слова. І от він приходить до мене і каже, от ми з тобою будемо читати лекцію про...
Ні-ні, а Оля питає, а яку тему? Я кажу, от таку тему. <laughs> Що здурів? Що ми будемо там говорити?
І насправді це було дуже складно. Але коли ми почали включатися, почали досліджувати цю тему, було дуже багато інформації, було дуже багато важливої інформації.
Тут у нас було багато часу, так, розумієте, дивіться, ми починали цей курс. Цей курс на цілий рік, і наша тема 11. І оце десь там в кінці літа ми це все розподілили, і ми знали, у нас є там час до березня, щоб цю лекцію підготувати.
І насправді ми розуміли, що вся ця інформація дуже важлива. І нам хотілося людям розповісти про все це, бо воно було дуже важливо. І, чесно кажучи, ми в тій першій лекції, ну, може не про все, але ми дуже багато про всього хоч втиснули, і ми, по-моєму, 2 години її вели, і дуже багато всього людям розповіли. І коли після лекції потім нам давали відгук, казали, ой, така класна лекція, все так гарно, ви так багато розповіли. Ну, хтось там якісь зауваження теж казали, але суть в тому, що ми, коли почали думати і аналізувати, ми зрозуміли, що лекція класна, інформації багато,
А толку мало.
а толку мало, так.
Так. Дивіться, в нас, значить, Давид, коли йому було десь там рік-півтора, він дуже любив таку іграшку. Та, от дивіться, це такий якби сортер, та, він називається, куди ви запихаєте, значить, якісь там різні формочки. Та? І ясно, що, от, наприклад, взяти якусь формочку, припустимо, таку, да, і от вона сюди не лізе, да, сюди не лізе, сюди не лізе. І от дитина, коли вона там грається, та вона так і робить, вона пробує там сюди, не. Ми думаємо, ну що ж таке, це ж елементарно, можна елементарно все запхати, ясно, що ж воно сюди запихається. Да, от.
Але ну, це для нього була складна задача, ну, на якомусь етапі, да? Він, значить, пробував, пробував це все, пробував. І аж потім колись десь там, да, от відбувався цей момент, коли він це запихав. Давайте тепер уявимо, що це є голова нашого, ну, слухача, та, наших слухачів, узагальненого слухача нашого. Та? От така, бачите, зі смайликом. І нам треба туди щось запхати. Та? Наша відповідальність, щоб він не пішов з порожньою головою з нашої лекції. Або навіть з перевантаженою головою теж не пішов, тому що, ну, та, тому що і це може бути погано. Так от, щоб він не пішов, дивіться, щоб він не пішов, наша, ну, все-таки, от наша задача, щоб він не пішов з враженням, слухай, класна лекція була, класно, було класно. Ні, ну і що, ну а що пройшов? Ну було класно, так цікаво, не цікаво. Ну, тобто, добре, цікаво, але все-таки, да. А власне, щоб він пішов з якимось, от маркетологи це називають call to action, та? Заклик до дії. А вибачаюсь, все, я заліз, так. Давайте. <laughs> Я вже твоє сказав. Добре, дивіться. Так, на Олі, ти будеш говорити, я буду показувати.
Отже, якщо ми беремо в своїй лекції і даємо нашому слухачеві дуже багато різних думок, ми цю думку не можемо обґрунтувати, тому що в нас так чи інакше є там 30-40 хвилин для цієї лекції. Ми всі ці хвилини хочемо вкласти дуже багато думок, і зрозуміло, що їх багато, але вони будуть маленькими.
Так. Подивіться, і воно все важливе, так, воно все важливе, воно гарне, важливе і нібито теж про те, що нам треба, так? Тому, коли ми цю лекцію, наприклад, ми як свою першу готували, збирували там, да, що з того всього там важливе, а нам здавалося, що і це важливе, і це, і це. Так, ну не все може оце, от, що тут є, але от принаймні багато таких різних цих, так, різних таких речей. Так, це мій фломастер, наскільки видно, дивіться.
Воно все красиве, воно все потрібне і воно все важливе. І от ми відібрали там коробочку важливих речей і все це насипали на голову
Так, дивіться, що тоді відбувається на лекції. Да? Ми приходимо і оце все туди висипаємо.
бідного нашого.
Так?
Акуратніше тільки висипай, бо потім збирати будеш.
Щоб ми потім позбирали. Так. А потім, значить, ну, воно от щось впало мимо, щось просипалось ніби всередину, але потім ще іде та людина, так трохи потрусила головою по дорозі, і результат приблизно десь ось такий. Так? Тобто нічого там не калатає, і голова порожня. Так? Хоча враження про те, що там було гарно, що це було яскраво, там цікаво, не знаю, воно може бути.
І може там щось і залишиться, але те, що залишиться, воно буде тим, що людина і так знала. Вона, те, що залишиться, вона підтвердить, от це я добре робила. А серед інших думок складно вибрати одну, тому що всі вони залишилися недостатньо пропрацьованими, недостатньо обґрунтованими. Тому для нас, коли і для вас, і для нас дуже важливо, коли до лекції ми підбираємо приклади, коли ми беремо якусь аналогію. Ось це от те, що щойно було, так, це аналогія. На чомусь ми показали якусь свою думку. Важливо, щоб всі ці приклади, вони ілюстрували одну думку. Здається, що це дуже обділяє нашого слухача, бо він замість отримати дуже багато цінної інформації, отримує якусь, він отримує цю інформацію, але одну думку, одна дія. Нехай там, до прикладу, якщо це лекція про спілкування, то одною думкою може бути що? Ну, як мінімум, спілкуйтеся між собою. Я зараз просто... В кожній лекції є центральний вірш з Біблії, і навколо нього ви собі підбираєте свої приклади, свої ілюстрації, те, що ви хочете сказати. І кожен приклад можна розказати по-різному. Кожен приклад може ілюструвати різні думки насправді. І ваше завдання ось цей приклад звести до тієї думки, яка є основною, для того, щоб ваш слухач вийшов і міг це втілити в своє життя. Тоді ви будете знати, що ви не дарма цю лекцію проводили, а що в людей змінюється життя. Вони починають жити в своєму подружжі так, як це заповідає Бог.
Тому, пам'ятаєте цей епізод, так, коли Ісус прийшов в дім Марти Марії, та, і, значить, Марта побігла, значить, там займатися всім важливим дуже, а Марія, значить, відповідно, там сиділа, чекала, ну, не сиділа, чекала, сиділа, слухала. І що Ісус сказав, що ти, Марта, ну, там, як вона його спитала, да, що ти клопочешся про багато, а потрібно ж одного. Ну, і зрозуміло, що в прямому сенсі тут Ісус говорить про Небесне Царство, так, то саме, що Він говорить в тих моментах, коли Він каже, що там от лілії там одягаються, та Бог одягає там і так далі, та, ну, тобто, що є головне, та, це Царство Небесне, все решта додається. І це ніби ця думка. Але також це, ну, і така, якщо чуть-чуть вище, ну, або не вище це підняти, або чуть-чуть так от більш загально на це подивитись, та, то це також про те, що нам от дуже важливо виділяти головне. Та? І зараз, і це, ну, в якійсь мірі наша відповідальність, от коли ми робимо цю лекцію, робимо цю зустріч, робимо, доносимо тему до людей, та, це наша відповідальність для себе це виділити, зрозуміти чітко, так, от що ми, от яка це от центральна думка, так, і потім, власне, доносити так чи інакше це слухачу. І ми тут будемо схожі якраз на нашого Давида, коли йому було 1,5 роки, так? Тому що коли ви будете це робити, да, от ви, наприклад, щось розказуєте, і ви розказуєте те, що зводиться до цієї одної думки. Це все одно, що ви пхаєте, а воно все одно не лізе. Ну, комусь може зразу залізе, так? А комусь буде ось, і воно не залазить. Тоді ви пробуйте ще приклад, якийсь один, та, який на цю тему.
Так, а потім ще, значить, там цитата з Біблії. А потім ще, може, якась метафора, аналогія, так? І от на якомусь етапі, да, от воно там раз, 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 і з якогось разу воно пролізе, так, комусь швидшого з аудиторії, комусь це, усереднено, воно з якоюсь ймовірністю пролізе. І якщо навіть людина буде потім, наша ідея яка, що навіть якщо потім там, ну, життя чи взагалі там буде калатати головою тої людини, да, щоб вона була там всередині. Краще одна, так, важлива, так, але вона буде там залишатись, ніж це, ну, от це, і вона розсипеться і повилітає з голови. Думаємо, все, так? Тому така ідея, так, на практиці як втілити. Нам важливо, ми беремо тему, якщо готуємо, ми для себе маємо поговорити між собою в парі і сформулювати, як ми розуміємо центральну думку цієї теми, цієї лекції. Так? Наприклад, там перша там тема та, про те, що там покине чоловік батька і матір, і так далі. Ну, от як ми для себе це формулюємо, так? Що треба там, ну не знаю, зв'язок між нами має бути міцніший, ніж зв'язок з батьками. Можна так, можна інакше, так? Так, щоб ми це розуміли. Ми це тримаємо в фокусі, і тоді все, що в нашій лекції є, ми стараємось в ту сторону скерувати. Ну, ось так, все, хай вас Бог благословить в вашій діяльності. Ми дуже раді, що вас тут так багато і ви такі натхненні. Дякуємо за те, що нас теж надихаєте. І дуже раді, ну, з нетерпінням чекаємо, що ви нам розкажете. Дуже цікаво послухати. Так.